Наполеон за 3 хвилини, навіть за 2 хвилини. Дивіться, як його зробити. Надо вушка, мінус одне вушко. Потім надо згущене молоко і сметана. Коротше, як я роблю, я взагалі беру порцію, типа невеличку, сразу, щоб з'їсти. Я беру 100 грам сметани, один до одного, коротше, 100 грам сметани, 100 грам згущенки і 150 грам вушок. Сьогодні я вирішив 300 взяти. Ось бачите, якраз 300 грам. Що нам для цього потрібно? Спочатку беру тарю, беру 200 грам сметани. Так. 150, 160. О, зараз буду весь в сметані. 180. Є 190, і ще трошки тут. 197. Ну, все, є. І потім додаю ще 200 грам згущеного молока. Так. Просто сметана, жирність взагалі, ну не знаю, там хто яку любить. Я їм любу. Так. Що у нас тут? 30 грам. Це зараз якраз ще нову відкрию. Дивіться, навіть паузу не буду нажимати. Зараз подивитись, скільки. Отак робити обов'язково. Так, 40 грам у нас є. Зараз ще добавимо 160. Оп-оп-оп-оп, 100 грам. 180, ой, 210, блін, багато. Ну ладно, плюс-мінус. 210 грам. Потім беремо і колотимо. Блін, реально крем виходить дуже смачний, навіть смачніше. Ну, мені, наприклад, більше подобається, може із-за того, що я надоїло вже цей Наполеон їсти. Оцей крем, сметана плюс згущене молоко, ну просто космос, кажу відверто. Зараз. Блін, ну дуже класно. Я думаю, там кожен може, хочеш солодше зробити, візьми більше згущеного молока. Дивіться, просто тако кидаємо. У нас якраз 300 грам в пачці. Ще раз кажу, один до одного сметана з згущеним молоком беремо. І в півтора рази більше вушок кидаємо, того що, не знаю, коротше, можна і один до одного, я пробував, мені багато крема. Тому рекомендую. Дивіться, просто <laughs> на очах робиш Наполеон. Я, до речі, просто захотів і пішов в магазин, тільки що купив просто вушок, сметани, згущенки. Ну реально, скільки там цих інгредієнтів треба. Зараз.
Все. Зараз тільки це все перемішати. В нас і ремонт на кухні зробити. Дивіться. Той, хто терпеливий, я не з таких, може поставити в холодильник чи на балкон, та куди-небудь, щоб воно все напіталося. Я робив його декілька разів і жодного разу я не дочекався, щоб він пропітався. Ну чесно, я не знаю. Зараз я зробив багато, спеціально ось зараз цю формочку там викладу собі трошки, щоб воно пропіталось на завтра, наприклад, бо я за день не з'їм, ну зараз не з'їм. А так взагалі я зробив, з'їв і все. І ти ні за що не переживаєш і не думаєш, що в тебе там в холодильнику стоїть Наполеон, який чекає тебе. Давайте пробувати. Блін, це офігенно. Я чесно кажу. Я не знаю, може можна щось крім вушок. Я, до речі, цей рецепт я сам придумав. Я чув, що можна вушка замість коржів використовувати. Але сметану з згущеним молоком запатентую потім. Пробуйте і насолоджуйтесь. Реально дуже швидко і дуже смачно.